Своєрідною візитівкою Києва, яку видно з обох берегів Дніпра, можна сміливо вважати монумент «Батьківщина-мати». Нею захоплюються, але й так само є ті, хто її ненавидить та ненавиділи ще на етапі створення.
Казали, навіщо вона, вона така страшна. І тоді насміхалися.
Але ті, хто її створював, вважають проєкт унікальним, а роботу над ним титанічною працею. Тому що для побудови цієї залізної жінки десятки інженерів 40 років тому провели сотні розрахунків.
Треба було ці формули всі рахувати, це було дуже тяжко. Один у нас виконував роботу, інший перевіряв.
Цікаво, але через свою висоту та розміщення амбітний проєкт «Батьківщини матері» навіть довелося зменшувати у розмірі.
Позначка верха меча була 111 метрів, відрізана на 3 метри.
Не лише було важко на етапі проєктування, втілення цього задуму було не менш складним технологічним рішенням, для якого розроблялися унікальні інженерні конструкції. Вже в незалежній Україні питання про красу та доцільність жінки зі сталі набули нової актуальності. Постало питання, для чого столиці України цей радянський монумент, в якого на щиті символіка тоталітарного СРСР. Тому після початку повномасштабного вторгнення шляхом голосування у додатку «Дія» українці вирішили, щит декомунізують, і на ньому з'явиться герб України. Декомунізація монументу і монтаж української символіки на висоті 30-поверхового будинку – це новий виклик і нова непроста задача для тих, хто вперше виконуватиме такий складний проєкт.
Будемо старатися, поки не закінчимо цю роботу, не підемо відсюди. Бо тому що це як в бойових условиях. Це треба.
Шалена спека, неймовірний вітер, дощ та роботи в обмеженому просторі на величезній висоті.
Пошкарябаємо радянське лайно, я думаю, нам скажуть дякую.
Але всі ті, хто беруть участь у цьому проєкті, розуміють, це історичний момент.
Будеш дивитися і згадувати, що колись робив, приймав якусь трохи участь у цьому.
Всі найексклюзивніші коментарі про минуле монументу та його майбутнє, а також весь детальний процес заміни радянської символіки першими спостерігали наші колеги з телевізійної служби новин, які все це покажуть та розкажуть у документальному фільмі «Символ і воля», прем'єра якого відбудеться на телеканалі 1+1 Україна вже сьогодні, 24 серпня о 23:40.